Господи, допоможи.
Сьогодні хочу повторити макіяж Теда із "Американської історії жахів", перший сезон. Теда Ленгта, Ленгта, Ленг, блядь, Теда Ленгта, Лендох, Ле. Щоб розпочати макіяж, потрібно одягнути пов'язку. До речі, я вже зробила базу, основу, замалювала, ну, я намагалася замалювати всі недоліки. Коли вирішила почати розвивати український ютуб, ну да, куди український ютуб та й без мене. А тебе обкидало повністю. З днем прищів. Я не знаю, чи мені одягати парик білий. У мене є взагалі білий парик, але я думаю, чи зможу я так прикріпити його і чи не буде це рагульно виглядати, щоб був він зализаний ось так доверху. Можливо, ну, в мене нічого не вийде і це буде кончено. Краще я вже буду риза, руда. Просто залижу своє волосся ось так, тому брови я, напевно, не буду переробляти, будуть уже свої. У мене є допотопна палетка гриму із AliExpress. Чудова, вона мене виручає взагалі. Поки я навчилася нею користуватися, і то я не вважаю, що я там дуже вмію нею користуватися, то пройшло дуже багато часу. Господи, Аліса, ну навчись говорити, ну пожалуйста. Взагалі я під цей грим наношу гель алоє ось цей, щоб не так в'їдалося в тіло. На шию от буду пробувати повторити цей скелет, ось тут хребет, то нанесу. А на лице вже не буду, вже хай буде ця тоналка моя нещасна. Нам потрібна кісточка, якою я буду виводити форму. Ось тут такі полоски. І з іншої сторони також. Я дуже сильно надіюсь, що там видно. Буде капець, як обідно, якщо не запише. Саме відповідальний момент — це зробити гоко. Очко. Взагалі, макіяж скелета є як база, основа на Хеллоуін. Для мене це три вершника <laughs> апокаліпсису в лапках. Це макіяж скелета, відьми і якоїсь... А, вампіра. Вампіра. О. От які в мене були тусовки в лапках на Хеллоуін. Це в коледжі було кілька разів. Всі от одягалися ось так і робили такий макіяж. Якось на своїй подрузі малювала, робила з неї також скелет, немає, шкода фотографій. Тепер повертаємо, робимо загогуліну.
І вона відправилась на дискотеку, я не хотіла йти, я нафарбувала її, відправила, там мав бути конкурс на найкращий макіяж. І я їй сказала, що так, ну, якщо ти виграєш, ну ти по-любому щось виграєш, принось мені половину виграша. Там мало бути щось солодке, ну, вона зайняла друге місце, або вона мені натренділа, що вона зайняла друге місце, ну, не знаю. І принесла шоколадку, мілку. Намагаюся просто повторити оці всі перепади, які в нього тут намальовані професійними гримерами. Тут такий крутий 3D-ефект створений. Я панда. На переїзді панду поїздом збили. Взагалі я раджу, щоб не використовувати грим, який потім буде дуже важко відтерти, зробити олівцем повністю ось тут повіку, знизу і зверху, потім просто тінями забити, як пудрою. Зараз я заповню повністю олівцем ось цю зону і повернусь.
2 hours later.
Я вирішила замалювати вже і тут, і ніс, і трішки тут поправити. Беремо чорні тіні, які нам не шкода. Чухається. Тому що ось цей грим, який би він не був дорогий, не знаю, може якийсь дуже професійний, там, то він так не виїдається з часом. Ти його як наносиш, він тускніє. Не знаю, чого так. От коли він тускніє, він в'їдається в шкіру. Оці всі нерівності підітруться, і все буде окей. Туторіал, як приховати свої синяки під очима. Також трішки припудрим. Відкрию іншу палетку, де кращий чорний, більш пігментований. Боже, ні, зайшло сонце. Тепер тут стало темно. Так атмосферно. Мені ще б звикнути зафіксуватися і не йорзатися отакого в кадрі. А далі взагалі не видно, як я малюю зуби та щелепу, тому що я неправильно виставила кадр. І так, повертаюсь. В нього там замальовані вуха. Тут чимось. Я намагалась роздивитись, чим вони там в нього замальовані. Схоже на павутинку, тому будемо робити павутинку. Єдина і непобедима кісточка.
Вийшло якесь гімно. Ну, <laughs> так і мало бути. Я сіточку з йоду краще була якось малювала, а це щось не фартануло. Потапуємо гель і не жаліємо. Тому що піду на роботу з чорною шиєю. Візьму підводку, фломастер і схожу нафіг, тому що найцікавіший процес малювання шиї не видно абсолютно через те, як я виставила кадр. Буде капець, як обідно.
Much, much later.
Ну, от і все. Я ж грим Тейта Ленгдона закінчений.
Filthy, goddamn helpless world.